Подивимося, як дійсно можна вчити спокійно, тихо і без проблем англійську. Почнемо з англійської. Це успіх. Наші прямі ефіри знову повертаються. І з вами, як завжди, <laughs> Людмила Анатоліївна, яка завжди постійно вас підтримує. Ну що ж, мої хороші, сьогодні ми з вами подивимося ось таку тему. Я вас запрошую подивитися на мій екран. Ось, будь ласка, сподіваюся, усім буде видно. Ми розберемо з вами діалог на прикладі ось, ось цього, що у нас є. Ну, давайте почнімо. Ted каже: "I'm so happy that we brought Tommy over here when that other branch closed down." Подивіться, будь ласка, сьогодні тема нашого прямого ефіру – як вчити фразові дієслова. Зараз популярний проєкт, мене студенти спонукають його зробити, це англійська для держслужбовців рівня B два. Коли ми подивилися, що ж вимагається для рівня B два, ми побачили, що дають тест, а зверху написано <laughs> Proficiency. Щоб ви розуміли, Proficiency – це рівень C два. Є Elementary, є Pre-Intermediate, є Intermediate, Upper Intermediate, є Advanced і є Proficiency. Proficiency – це C два, рівень носія. І ось, можливо, поміняють тест, але те, що ми побачили, це заявлено як C два. Якщо ви складаєте цей іспит, вам присвоюють сертифікат із рівнем B два. Ми задумалися, але задумуватися немає часу. Відповідно, ми починаємо працювати над нашим рівнем B два. Поїхали, мої хороші. Тож, дивіться, I'm so happy that we brought Tommy over here. І у вас виділений ось цей brought, і ви записуєте, берете посібничок якийсь, ну який посібничок, блокнот берете. Та й все. Пишете, виписуєте оцей brought. Потім можете написати Tommy, це буде somebody, когось, over. Далі ви нічого не пишете. Here, when that other branch, і пишемо друге, closed down. Мої хороші, я ось цей прямий ефір збережу і моїм старшокласникам, які здають, ти хочеш прийти? Ну іди покажися, яка ти класна в прямому ефірі. Хто це такий гарний прийшов? Це Кіті прийшла до нас. О, наш талісман такий гарнюсінький. Ай-яй-яй, хочу сидіти, але не можу.
Е, НМТшники, ми з вами теж будемо це дивитися. Ви в мене старшокласники, одинадцятикласники вже на фінішній прямій, уже березень місяць завершується, ви готові. А десятикласники, ну, у нас є над чим працювати. Відповідно, перше, що ви записали, brought Tommy over, а друге closed down. Що це таке? Як ви думаєте, оце називається фразові дієслова, мої хороші. Я такий щасливий, що ми. Що таке оцей brought over? Зараз я виберу другий об'єкт. Ану, шукайте. Brought Tommy over. Бачите, он він написаний invited someone to join. Ви записуєте, поставили тире brought Tommy over і пишете запросити приєднатись. Написали? Ще у вас був ось другий close down. Побачили? Це означає shut. Зачиняти. Є таке чи нема? Відповідно, давайте подивимося, як ви можете перекласти, як ми можемо з вами перекласти ось це речення. Я такий щасливий, що ми запросили Томі сюди, коли інша гілка що зробила? Зачинилася. Що це за branch гілка? Це у дерева виросла гілка і щось сталося з нею? Ні, абсолютно ні. В слово branch значення в даному випадку яке? Філія. Філія, відділ. Єсть? Єсть. Розібрали? Розібрали. Молодці. Третє. Є. Що каже Гері? Гері, як у Спанч Боба. Ми дивимося зараз у нас кіносемінарі з дітьми, і ми дивимося SpongeBob SquarePants, і кіносемінар аналізуємо. Yeah, he blew me away on that last project. He's a guy we can count on. Окей. Пишемо blew, списуйте, me away. On that last project не пишемо, він не виділений чорним. He's a guy we can, пишемо четверте, count on. Є таке? Є. Що це таке? Blew away. Blow, blew, blown. Рівень elementary, так, і знаю, ми з вами вчили, що це дути. Але ні. Blew me away. Дивіться, пишемо. Ставимо тире. Impressed. Який це? Вражений. Записуйте. Blew me away – це вражений. Count on, depend on, тире. Залежати від. Depend on. Залежати чи не залежати? Залежати. Відповідно, поїхали, дивимося. Ой, як ми перекладемо?
Ось наша картинка. Так, він вразив мене тим своїм останнім проєктом. Він той хлопець, від якого ми залежимо або ми можемо на нього розраховувати. Пишуть, у вас онлайн-уроки? Так, онлайн-уроки, а чому ні? Безкоштовно, круто. Беріть зошит та й приєднуйтесь. Конспект буде в нашому телеграм-каналі. Все супер, бомба, клас. Розбираємо фразові дієслова сьогодні. Дивіться наступне. Ted, I wasn't sure he was cut out. Бачите, виділений cut out. Скажіть, як в, ем, на YouTube показувати людям картинку? Сообщение удалено отправителем. Ну, окей, хай буде так. Пишемо. I wasn't sure he was cut out. Це в інстаграмі там от є, і там можна картинку показувати. Бачите, cut out. Виділяємо, пишемо. Що це таке? Ставимо тире, ми ще не знаємо. І он ще одна фраза, бачите? For the work culture here, but he's fit in well. Списуйте fit in, виділене чорним. У нас з вами це який клас? Це рівень B один. Це рівень B один. Клас, ну це з сьомого класу B один починається, а той, хто не вчив, то який це <laughs> може бути клас? Вони приходять на Н М Т готуватися, нулячі зовсім, бувають elementary. То я скажу ось одинадцятий, наприклад. А насправді там ситуація, розумієте, він не вміє навіть читати. Ви можете уявити, людина не вміє читати в одинадцятому класі. Ну, це на совісті вчителів, чи я не знаю, на чиїй це совісті, ну таке, таке діло. Буває всяке в житті. Так, добре, мої хороші, ми з вами заходимо в cut out. До речі, літня школа буде безкоштовна. Ціле літо безкоштовні уроки будуть з сьомого по одинадцятий клас. І дорослі теж можуть. Передайте учням, що вони круті. Чули? Круті. Цей урок я запишу і на НМТшникам кину теж. Літня школа буде безкоштовна абсолютно. Абсолютно. Лайки пішли, супер бомба клас. Заходьте, там буде дві мови, німецька і англійська, і ще українська, бо вони навіть української не знають. Я їм кажу, підмет. Де підмет? I love you. Де підмет, де присудок? Вони не знають, що таке присудок. Та й я, я в шоці. Що вони там роблять в тій школі? Кажу, знайдіть другорядні члени речення. You. Який це член речення? Це додаток. Вони не знають в сьомому класі, що таке додаток. То яка може бути іноземна мова? Я їм кажу, дайте мені українську мову, і я вам покладу на неї іноземну. Як же ви ж здасте те Н М Т, як ви складете той Б два? Це ситуація, це просто така ситуація, ви собі не уявляєте рівень катастрофи. Ну, таке. Коротше кажучи, літня школа, супербомба клас буде. Підмет, присудок. Так, ми з вами розбираємо речення. Значить так.
Ми написали п'яте cut out. А ну що це таке? Це fit for something, пишемо тире, підходити. Fit in. Написали шосте чи ні? Ну, пишіть fit in. Get along well in a certain position or place. Що це таке? Хто знає? Fit in. Ніхто не знає. Fit in. <laughs> Давайте, допомагайте. Що таке fit in? Get along well in a certain position. Fit. I, I fit in my screen picture. Fit – це підходити, це вливатися. Давайте запишемо, кицька прийшла, зараз перекине мені тут все. Вливатися, як в колектив. Ну, давайте подивимося, мої хороші, що у нас вийшло. А ну, мої золоті, покажіть мені клас, перекладіть мені речення, перекладіть. I wasn't sure, ти таки лізеш на стіл. I wasn't sure, я не був впевнений. He was cut out. Як це вирізаний, звідки? А ми написали cut out, що він підходив. Якщо ви не знаєте часів англійської мови, тому що ми зараз перекладаємо по часам, бачите, was cut out, це пасив. Скільки часів в англійській мові? Скільки? двадцять шість, ну не дванадцять, <laughs> ну не десять, двадцять шість. Ой, боже мій. Приходьте на літню школу. Рекламую від усього серця, тому що вона безкоштовна. Ви побачите, як можна елементарно взяти зошит і ціле літо ненав'язливо, десь там на морі собі лежите, в якійсь там Болгарії, наприклад, море вам, вітерець, сонечко, ви собі слухаєте, отак от записуєте, і класно вам, і це все безкоштовно. Ось така ситуація. Значить так, cut out підходите. Я не був впевнений, що він підійде для нашої work culture, не, не вільється в колектив, but he's fit in well, але він влився. Якщо ви, подивіться, бачите, яка ситуація? Якщо, <laughs> якщо ви його перекладете дослівно, як ви це робили на рівні elementary, was cut out, був вирізаний для робочої, зараз точно перекину, де, де ви бачите, різати? Для робочої культури тут, але він підходить в добре, це катастрофа і караул. Фразові дієслова, мої хороші, починають вчити на рівні B один, це pre-intermediate. You are right, ти маєш рацію, everyone looks up to him. Look up. Якщо на elementary ми вчили з вами, що look up – це подивитися вгору, тут куди подивитись, так, сьоме записуємо. Look up. І давайте запишемо, знаєте, вже останнє. Definitely, точно. The chance we took on him paid off. Вісім. Я думаю, що ви вже здогадались. Так і запишіть past simple. Paid off. У вас look up сьомий і paid off восьмий. А ну покажіть мені клас. Вибрати другий об'єкт. Гасаю між цими об'єктами. Looks up to. Respects someone. Ем, ну, хай буде.
Respect. Повага. Пишемо look up – поважати. Е, В основному це орієнтуватися. Ось, наприклад, у нас аграрна англійська щосуботи, то ми дивимося документи Євросоюзу. І там ось цей look up в основному це орієнтуватись на. Тобто є модель, і на неї треба орієнтуватися. Paid off записуємо тепер. Yielded some good results. Yield – це мати результат якийсь. Бачите, yielded some good results. Це paid off – оплатитися, тобто пишемо мати результат. Так, мої хороші, є успіх. А ну тепер подивимося, що у нас робиться із вправами. Так, це в нас що таке? Що ми з вами розглянули? Brought Tommy over, blew me away. Ага, є отакі фразочки. Look up to, count on, cut out, paid off, close down, fit in. Мої хороші, ми з вами зараз зробимо вправу. Звісно, якщо ми розглянули словничок, розібрали, то ми будемо дивитися з вами вправу. Всі вправи, весь конспект буде в нашому телеграмі, в англійській групі тільки, бо є німецька група, іспанська, італійська, китайська, українська. Ви йдете в англійську групу, я покажу посилання і тут, і там. І подивитеся, що там робиться з літньою школою. Записуйтеся в літню школу, тому що вона крута буде. I'm so happy. Перше речення ви пишете одиничка, крапку ставите. Кицька сходить божеволіє, тому що е, господар зайнятий. I'm so happy that we щось там from that other company has been invaluable. Я є таким щасливим, що ми бла-бла-бла з тієї іншої компанії він invaluable, неоціненний. Що тут можна поставити? Подивіться, будь ласка. Так і є. Правильно. Brought Tommy over. Молодці. Тобто, що ми запросили, ми його переманили. Таке може бути. Ми його переманили. Ви записали, що brought когось over, bring over – це запросити і переманити по секрету. Ось така ситуація, бачите? Прикольно? Тепер ви знаєте, як буде переманити. Є таке. Добрий день, а як дорослим записатися в цю школу? А я вам кину лінк, і ви одразу-одразу туди зайдете. Там буде дійсно прикольно. Тому що там одинадцятий клас я буду давати часи, як розрізнити. Знаєте, без цих штук. Ви за дві години вивчите всю англійську. Ну, це ситуація. Я дам лінк, ви пройдете і з вашими дітьми будете проходити. Я з моєю дитиною вчила Японську, то трохи вже щось там. <laughs> Корейську теж. Тому прикольно, приходьте з дітьми, прикольно буде. Так, перше ми зробили. Тепер дивіться. Друге, а я не записала, що ми зробили. Brought Thomas over – це перше. Переманити. Друге, The Yankees, пробіл. Навчіть мене, як в тут показувати вам, як показувати картинку. Дякую. Ну, супер. The Yankees угу, with their come from behind win in the ninth inning. Що це таке? Мої хороші, є така штука в англійській мові, як, як назвати правильно, сфери англійської, розділи англійської. Коли ми з вами зануримось, дивіться, у мене зараз дві англійських для е, підприємців, це Business English і Legal English. Ось бізнес англійська, агроанглійська і юридична англійська. От як назвати? Це розділи, підрозділи, branches, як ми сьогодні вчили, що це таке, правильно? А є для ен ем тешників англійська, зовсім інша. А є для Манюсєвичів, у мене шостий клас зараз група, це звичайна англійська, тобто коти, собаки, це знаєте, поговорити, що ми вчора з ними вчили, дай Бог пам'яті. З німцями я пам'ятаю, що вчили Tiere, тварин, а з англійцями не пам'ятаю. Вчили ми їх писати, а писати про що? Про свою кімнату. Оце називається звичайна англійська. Бачите, ось така. А оце спортивна англійська. Що зробили Yankees? Бачите, артикль the, і це все треба вчити. Артикль the, я буду все розповідати, ну правда, на нашій школі. Якщо там цього не буде, то ви напишете: LIUDMILA Анатоліївна, там немає нічого, що ви нам розказували, якісь там птахи мені кури. Blew me away. То що Yankees зробили? Ви хитрі. І подивилися, а, blow away, вражати. Ти мене вразив, you blew me away. Це не означає, що ти мене здув і десь там я в вікні літаю собі. Ні, бачите, blow away це означає е, вражати. Але я одразу хочу вам сказати, що цей blow away, він же ж має кілька значень. І не тільки він, подивіться, ці всі вісім дієслів, вони в основному мають по кілька значень. І це може бути той самий буквально здути, той самий вражати, той самий взірвати. Бачите, розумієте, ось така ситуація. Треба вчити, як то кажуть, в контексті, так чи не так? Добре, ми з вами зробили уже друге. Тепер, що ви поставите в такій фразі? Jerry, дуже простенька фраза, манюсінька. Jerry, угу, не ясно що, to his boss. А ви повинні бути хитрі. У мене щось тут на губі, не знаю що. Значить, дивіться, to, бачите, to, це я вчу своїх ен ем тешників. Здаємо, діти, ен ем те, дивіться, щоб вас не обманули, щоб там стояв прийменник. Ага, де у нас тут to?
Look up. Бачите, ми писали поважати. Look up to. Супер, бомба клас. Супер, бомба клас. Поважати. Значить, Джері поважає або поважав, або буде поважати. Я не знаю, у вас контексту немає. Це як у мене є школа перекладачів, перший курс, я їх вчу заробляти гроші. Заробляти гроші перекладами. Як правильно? По-перше, ви повинні подивитись на контекст. Що таке контекст? Це, ну, кажучи, текст, скажімо так. Це текст. Стосовно чого це? Стосовно чого? А ми не знаємо. Шматок, та й на тому все. Відповідно, ви можете ставити, що вам завгодно, але фраза повинна бути у вас саме ця. Це look up to. Якщо це він, ставите, бачите, ось вони поставили в present simple, це looks up to. Ось така ситуація, мої хороші. Так, це вже у нас втретє є. Добре, я викреслюю, що look up to ми з вами зробили, brought over, і що ще? І blew me away. Окейушки. Єсть, мої хороші. Давайте ще зробимо ось цю. You can always blah-blah-blah me for anything you need. You can always what? Ти можеш завжди що? Пішли, ви хитрі, у вас лишилося count on, cut out, fit in і paid off. Close down. Ти можеш завжди угу, мене, а що далі? Anything you need. Усе, що ти захочеш. Бог його знає, що там ставити. Не Бог його знає. Count on. Чому записуємо count on? Це розраховувати. Ти можеш розраховувати. Ви знаєте, ось цей count, його чисте значення – це рахувати. Ну, от взяли, що у мене? Ручки, як завжди. Що у вчителя може бути? Повно ручок і олівців. Count on. А тут, бачите, цей on – це розраховувати, розраховувати. Зрозуміли, як це робиться? You can always count on me for everything you need. Ми з вами сьогодні подивилися урок. Він тривав двадцять хвилин англійської мови. Мої хороші, в мене на каналі на YouTube, ви бачите, позаду цього відео одразу в відкритому доступі йде марафон. Марафон німецької. Я нічого не продаю, я нічого не рекламую. Оці марафони, щоб ви просто знали, роблять вчителі для того, щоб зацікавити аудиторію і возродити у вас розуміння того, що ви можете. Якщо ми змогли, то і ви зможете. Але ви повинні розуміти, що ми вчилися, ну, в основному на ін'язі. Ми або філологи, або перекладачі. І зараз особисто я вчуся в інституті китайської мови. Це означає, що не менше чотирьох годин щодня я виділяю на навчання. Якщо у вас цього нема, значить у вас інша мета – погратися в марафончик, погратися в щось. Я вас запрошую на нашу школу. Ми будемо з вами спілкуватися, сподіваюся, робити завдання, тому що це прикольна річ. Якщо ви навчите мене в YouTube показувати фотки, як я показую на, як я показую в Інстаграмі. Це буде кульна річ, бо вони бачать. Ось така ситуація. Все, мої хороші, я вам дуже вдячна за сьогоднішній день. Обожнюю наші п'ятничні ефіри. Колись у нас був антисуржик. Пані Наталі, великий привіт. Ми е, класно проводили час і будемо далі за нашою традицією зустрічатися. Я хочу, щоб ви бачили, як вчаться мови, як. І якщо вам цікаво, то я можу, в принципі, і навчити. Чому ні? Всіх люблю. Хорошої всім п'ятниці, спокійної, тихої, активної. І побачимося вже дуже скоро. На Ютубі, звісно, буде пачка уроків безкоштовних, як завжди. До зустрічі, мої хороші. Пока Інстаграм завершуємо. І пока Ютуб. Тут теж завершуємо. Пишіть, якщо що, пишіть.